Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити постер і вивчимо новий ефект скла, який недавно з'явився у Figma. Я створила фрейм розмір 1080 на 1440 пікселів. Це розмір теперішнього інстаграму. І почнемо із фону. Я із завантажень перекинула ось такий фон у вигляді мармуру. Ось тут я його перевертаю і зменшую до необхідного розміру. Оскільки він в мене, бачите, такого бежевого кольору, я вирішила його трішки поміняти по кольору. Я заходжу у плагіни ось тут, додаю плагін Photopea, оскільки цей шар виділений, то він у мене отут з'являється, і я хочу поміняти йому колір. Я заходжу на четверту іконку, тут у нас є коригуючі шари і шукаю карту градієнту. Ось так. У нас є тут чорно-білий, і оцей чорний колір я хочу замінити на якийсь блакитний, і десь з цієї палітри. Давайте я відсуну сюди, подивлюся, мені такий підходить колір. Я можу, наприклад, тут підкоригувати, подивитися, який колір мені подобається. І кажу всюди ОК. Зменшую, ось він буде такий голубоватого кольору. В таких кольорах в мене всі пости. І заходжу в файл «Зберегти». Ось ми бачимо, що він уже блакитного кольору. Тепер нам потрібно вирізати дівчину із великої фото. Я заходжу на безкоштовний сайт, який називається Photoroom, і зараз спробую закинути сюди фото. Тут є плюсик, натискаю на нього і завантажую фотографію. Натискаю на потрібну фотографію «Відкрити», підтверджую, що я людина. У мене вже є вирізана фотографія, а я скачала звичайний стандартний розмір. Тепер заходжу у Figma, заходжу у завантаження, знаходжу цю дівчину і закидаю сюди. Ось вона в мене з'явилася ось тут. Але знову ж таки вона мені не підходить по кольоровій гамі, отже я хочу поміняти на якийсь інший колір. Тому я знову ж таки виділяю цей елемент, заходжу у плагін Photopea і здійснюю ту саму процедуру, що робила із мармуром. Натискаю на коригуючі шари, шукаю карту градієнта, обираю колір ось оцей, і я його вводжу тут значення. Я знаю, який він буде за номером 1, 1, 3, 5, 3, 7. Кажу ОК. Ось і бачу, що він такий. Якщо він занадто світлий, я заходжу сюди і трішки ось так от опускаю. Кажу ОК. Все мені підходить, ОК. Підсуваю сюди, перевіряю ще раз, що мені поміняло зображення на ті кольори, які потрібно. Натискаю на файл і зберегти. І в мене це вже зображення збережене. Ось ми бачимо це зображення. Що я роблю далі? Я його зараз винесу сюди.
І продублюю його тричі, тому що хочу відтворити ту кольорову гамму, яку я зазвичай використовую в своєму інстаграмі. Я дублюю Ctrl-C, Ctrl-V, ось я її зараз сюди витягну. І зараз нам треба накинути <clears throat> на неї маску, бо ми просто так її не перефарбуємо. Заходжу сюди, обираю інструмент Rectangle, замальовую його блакитним кольором один, виділяю два шари і натискаю маску. І другу мені потрібно в жовтому кольорі. Тож я обираю жовтий колір, і в мене вже є ось три таких людини. Тепер я накладаю так, як мені потрібно, одну на одну. І всі ці три шари я групую Ctrl-G. Тепер я можу її закинути на загальний фон. Ось так. Головне зображення є. Залишилось зробити написи і ефект скла. Давайте перейдемо до ефекту. Отож, щоб зробити ефект скла, потрібно нам обрати інструмент фрейм і намалювати цей фрейм. Ми його намалювали, і за замовчуванням він у нас є біленьким, біленький 100%. Тож ми заходимо на fill заливку, і нам потрібно понизити його заливку на одиничку. Все. Я хочу, щоб кути його були заокруглені. Давайте зробимо на 20 градусів. Я заокруглила кути на 20 градусів. Ось. І я ще додам сюди stroke. Я додала stroke, але мені потрібно, щоб вона була, ця stroke заливочка була кольорова. Отож, перший колір я оберу блакитний, останній теж блакитний, і посередині я додам кілька точок. Одну ось цю жовту і ще одну якусь темну, скажімо, але зроблю її 0 прозорості. Якщо уважно придивитися, у нас виходить ось така дуже цікавенька обводка. Тепер нам потрібно в цю обводку, у цей фрейм, намалювати прямокутник. Ось ми його малюємо. Малюємо прямокутник, заходимо знову на fill заливку і понижуємо його до одиниці. Окей, прозорість. А далі нам потрібно накинути два ефекти. Додаємо плюсик, де ефект. Обираємо Background Blur і знову робимо його на одиничку. Додаємо ще один ефект плюсик і замість Drop Shadow обираємо текстуру. І ось тепер на текстурі нам потрібно ввести певні параметри. Тут я вводжу 100, а ось тут я вводжу 60. Давайте подивимося, як це буде 60. Закидаю його у фрейм, цей прямокутничок, у фрейм. Дивлюся, щоб він виходив за межі фрейму, ось так от. І тепер, поки що ми нічого не бачимо, але я цей фрейм зараз зменшу і закину його на зображення. А я бачу, що дуже велике спотворення. Ми бачимо, що все ж таки ефект скла працює. Ось тому переходжу на прямокутник і ось зараз відрегулюю текстуру. З 60 на 40 зроблю. 40 нормально. Можна зменшити rectangle, бо він у мене дуже гігантський. Або збільшити фрейм. Тут все регулюється. Щоб було його виразніше видно, ми просто на фрейм ще додамо додатково ефект Drop Shadow. Ось у нас фрейм, додаємо ефект і збільшуємо тут, наприклад, показники. Ось тепер цю плашку добре видно. На неї потрібно накинути текст. Щоб не забирати час, я його просто скопіюю. На ній буде написано 50 відтінків кольору. Підпишу, що це скло. І ось тепер можу його вирівняти десь по центру. А я подивлюся, де мені найкраще його розмістити, щоб текст зчитувався. Бачу, що в попередньому моєму зразочку фрейм був ширший, тому я зараз його натисну Alt і його збільшу. Щоб зробити оцей нижній напис, я обрала інструмент еліпс і намалювала кружечок. Fill заливку виключила, а stroke додала. Stroke їх збільшила до 3 і зафарбувала його ось таким кольором. Тепер я його дублюю Alt і Shift. Раз, два, три, чотири. Ці колечка вирівнюю між собою і групую. Таким чином у мене з'явився такий геометричний елемент, який буде виконувати роль прикрашання цього кута або якоря. Я також, як бачите, намалювала звичайну лінію інструментом Pen і написала напис, і згрупувала. Тобто ця група у мене складається із двох таких елементів, двох ліній і по центру тексту. Тому я його продублюю і вставлю сюди. Вирівнюю по центру. Ще я написала текст «Колір – це моя мова», і його теж продублювала. Він буде в мене підкреслювати цю бокову лінію з одного боку і з другого боку. Я його копіюю і вставляю сюди. Нижній є, боковий є. Залишилося зробити заголовок і деякі моменти з фоном. Як я зробила ось це світіння? Я намалювала круг і залила його заливкою. Ця заливка буде жовто-синя. Далі я накинула на нього ефект Layer Blur 100% і закину його на низ. Відрегулюю його розміщення цього жовтого і синього кольору. Так, підсвітили дівчинку і залишилося зробити колір. Текст я зробила із трьох шарів: блакитний, темний і жовтий. Об'єднала, і хай це буде заголовок. Ось квадратну скобочку. Я додала stroke, а fill заливку виключила. Stroke зробила десь на 4 пікселя і зафарбую його в синій колір. Я натиснула комбінацію клавіш Ctrl-E, і в нас перетворився ось цей елемент на фігуру. Тепер я можу її використовувати як фігуру.
Я її перетягую от сюди і роблю її вже відповідно за розміром. Розмір виставляю висоту цих літер. Зменшую і збільшую, затиснувши Shift. Дублюю, натиснувши Alt, розвертаю, тут, щоб було дзеркальне, і перетягую сюди, в цей кінець. Тут я просто прописала звичайний текст, який буде заповнювати наш постер. Заголовок, знову ж таки, зробила синього кольору, а основний текст темним. В мене є 4 блоки. І останній блок ось сюди. Я витягую напрямні і всі елементи вирівнюю по лівому і по правому краю. Я перевіряю, щоб і тут вони були однаково вирівняні. І в цьому місці. І для додаткового ефекту я просто накинула бризки фарби. Я скачала PNG-картинку і зробила знову ж таки маску, так як ми робили із цією дівчиною. І ось тепер ось оцей ефект закидаю на низ. Ось так я його розмістила. Я бачу, що він до себе трошки багато уваги привертає, тому я її трішки зменшу прозорість. Ось тут на 60. Якщо потрібно продублювати, ми обираємо бризки фарби, Ctrl-C, Ctrl-V і піднімаємо вверх, щоб вони були на всій площині фрейму. Забираю допоміжні лінії і зберігаю. Ось такий постер ми зробили з ефектом скла. Це оновлення, яке недавно вийшло в Figma. Тож чекаю на ваші домашні роботи. На цьому в мене все.